Я не зрозуміла. А на вулиці що, вже осінь? Тому що, дивлячись по погоді, мені здається, що так. Хм. Ну, по факту так і є. Вже осінь, і я вам скажу, так як у нас були гості, вони, до речі, вже поїхали. Поїхали від нас ще в понеділок, першого числа, в вівторок вони полетіли і сьогодні були вже вдома, сьогодні середа. І так як у нас були гості, то ми не помітили взагалі оцього переходу між літом і осінню. Те, що вже осінь, я зрозуміла тільки першого числа, коли я зайшла в Інстаграм, подивилася, як люди там стрічку постять пости, фотографії виставляють, сторіси про те, що їхні діти пішли в школу. І тільки тоді до мене прийшло сюди, що вже перше вересня, що вже прийшла осінь, а літо взагалі було. Тому що в мене таке враження, начебто його взагалі не було. У нас вечір, ще не темно, дощик іде. Але ми, хто ми такі, що в Данії оце будемо відмовлятися, що в дощ, в непогоду кудись їхати, йти. Нам захотілося вкусняшок. Ну, навіть більше Кості. Він хотів сам поїхати, так?
Це обман.
Угу. А, не обман, а брехня, якщо на це пішло.
Не слухайте її.
Ми просто один одного виправляємо, і то більше я виправляю Костю, коли він говорить іншими словами. І цей. То хто ми такі, що відмовлятись? То зібралися і поїхали. Правда, він хотів сам поїхати. Я так і кажу, здрасті. Я цілий день сиділа в хаті, хотіла кудись вийти, прогулятися.
Привіт.
Дощ іде, і ти хочеш сам їхати кудись? Та ні. Дорогенький, тільки з нами. Навіть я могла б Костю відправити з Тьоми. Але він не захотів. <laughs> Тьом, покажись. Який ти гарний, та? Треба йому резинові чобітки купити. Давай я посаджу.
Мама посадить?
Да, давай я посаджу. Сідаєш? Давай. Мама зробила. О-о.
А що мама зробила?
Відірвала.
А чого ти відірвала?
Захист.
Не відривай захист.
Постійно заважає. Не? Тобі не холодно?
Тобі не подобається використовувати захист?
Подобається. Це необхідність.
Во-во.
У всіх смислах цього слова.
От і я про це.
А ще я обожнюю заспівати.
А що ти так копошишся так довго? Диви, диви, так довго і довго.
Ні. Нормально? Ні? Тобі дати Діна? На, Діна. Тримай.
Захист працював?
Так.
Ну, насправді, якщо говорити, то, в принципі, ще не осінь. І в мене є велика надія, що ще буде дуже гарна погода, ну там хоча б двадцять плюс. Тому що я пам'ятаю першу осінь, коли Тьома родився, в двадцятих числах вересня була погода двадцять п'ять плюс. Ще пам'ятаю, що ми там з Тьомою, у мене є фотки, відео, там, де ми в майках гуляємо з Тьомою. Це в двадцятих числах вересня було. В минулому році я навіть і не пам'ятаю, що там було, яка погода була, але в цьому році можна рахувати, що літа не було. Що балуєтесь? Хто балується? Тьома, ти чому балуєшся? Давай за татом, їдь, їдь, їдь. Пішли подивимося, круасани є? Тьома так любить круасани, а? Тьома просто дуже обожнює круасани.
Три круасана було.
Ну то давай всі три. Тільки хай Тьома візьме.
Там далеко вони їдуть.
Не. Тьома, вибачай. Ми просто інколи заходимо після сьомої години вечора а, в цей магазин, тому що після сьомої години тут п'ятдесят відсотків знижки на випічку. От ми полюбили сюди заходити. Там написано зверху, що п'ятдесят відсотків знижки. Все. Ой, я цих візьмемо, їх якраз два штуки залишилось. До речі, ці мені не сподобались, їх зараз немає, а оці смачненькі. Донацію, ну, тобто ці ось сім, так вони будуть три п'ятдесят, і ці три п'ятдесят, круасани десять будуть п'ять. Ні, нам не треба. Коротше, Тьома любить сюди пікати продукти деякі, але нам не треба. Там все ми знаємо вартість яка. Це якщо ми ціну якусь не знаємо, ми туди пікаємо, а ми все знаємо.
На жаль.
Може, тата мова. <laughs> Називається, мама не вмовилась. Треба тата вмовляти.
І що ти хочеш? Ти хочеш це пікнути? Дуже хочеться.
Інколи не дуже хочеться з Тьомою ходити по магазинах. Але що поробиш? <laughs> Дитина вчиться.
Хочеш пікнути? Давай подивимося десь пікнути. Тримай, міцно тримай. Тримаєш?
Ви ще взяли саме важче?
Отак, тримай. Отак тримай.
Можливо, цукерки треба було?
Тримаєш? Тримай міцно. Тримай.
Не пікає.
Почекай, чекай.
Допомогти? Да.
Не видно.
А там не тою стороною ви навіть пікаєте.
Ой. Ну, штрих.
Да, ну не... То візьміть цукерки.
Синочок, не пікає. А давай цукерки.
Давай цукерочки, давай.
Давай цукерки. Переверни. Ось, бачите, це штрих-код. Треба ним пікнути. Зрозумів? Отут, отут пальчиком можна. Так, тримай. Покажи. Ні. Штрих-код так покажи, диви.
Щоб було видно, цей штрих-код, Тьом, оцей біленький.
Оце. А, що бачиш?
Та воно навіть лазера я не бачу. Лазер де? Там лазера не видно зараз.
Давай.
Що, воно, походу, не хоче працювати сьогодні.
Не працює, синок.
Бачиш, лазера немає просто.
А ну можна тато сам спробує?
А, вже є.
О, є, синок, є. Давай. Однією рукою дуже важко. Давай.
Воно ж повинно пікнути. А ну?
А давай. Божечки.
Ну, запрацюй. Не судьба.
Ні, синочок, бач, не працює.
Щось проходимо з Костю, дивимося, що щось все так подорожчало. Там шоколадки зараз по двадцять чотири, по двадцять одна крона. двадцять чотири. Коли він коштував там раніше крон шістнадцять, п'ятнадцять. Ну, оцей шістнадцять коштує. Звичайний чорний два євро. Якщо в євро переводити.
Євро дев'яносто.
Євро дев'яносто. Тьома кіндери любить. А так реально все так подорожчало. Там п'ять снікерсів п'ятдесят крон. п'ять твіксів п'ятдесят крон. Марабу, такі от малесенькі шоколадки, он взагалі двадцять сім крон. дев'яносто грам. Це скільки в євро?
М,
три...
Ну, три, три вісімдесят, так.
три вісімдесят, да. Он десь три вісімдесят така от шоколадочка.
Ну,
дев'яносто грам.
і ось на Рітер Спорту дивись, теж те саме. Те саме.
Ну, Рітер Спорт він завжди дорогий був, в Україні він також дорогий.
Ага, дев'яносто.
Ну таке. Тут дуже рідко, коли продають цукерки в коробках, але вони є. Дуже такий бідний вибір. Наприклад, Антон Берг. Такі от шоколадки двісті тридцять грам, п'ятдесят вісім гривень. Мерсі двісті п'ятдесят грам, шістдесят три крони. Ой, диви, яка марабушка.
О,
You're gonna
Тут також є такі різні цукерки. Ось. Марабу така за двадцять дві крони, три євро. Тоблерон, звісно, триста шістдесят грам, вісімдесят п'ять крон. Скільки? дванадцять євро, здається, так?
Ну, але добі, да.
Така от. Ні, дванадцять десь.
Ну да.
Да. <laughs> Ферреро. Три штучки. Три ферерки таких маленьких.
Тьома. Це не можна, це не можна, Тьома.
дванадцять крон.
Ні-ні-ні.
Слайн також десять крон.
М.
Тут є відділ знижок.
Дібури. Ти його знайшов?
І ми прийшли пошукати, що тут взагалі є. <laughs> Костя каже, о, зіпсований пиріг. Хоча мені дуже давно хотіла такі от конуси, вони для морозива, але можна там, наприклад, якусь начинку якусь зробити солодку.
Я він не зіпсований.
дев'ятнадцять крон коштує. Що? Що, синок? А таке от Костя забракував, не захотів.
Я тут забракував, воно должно бути смачно, ну і шість штук.
Та й шість штук. Вони з начинкою. двадцять крон коштують. Та що, синуля? Ну що? Ну ми ж не можемо тобі все дістати, все те, що там є. Ну ми не можемо все дістати. Сонечко. Що? Не роздягай маму. Тьом, тільки обережно йди, будь ласка. Добре? Дивись під ніжки. Давай, щоб мама не засняла, як ти падаєш. Так, і що ми купили по факту? Купили колу Зоро. Така от малесенька. А, такі по два шту-, по штучки. Це кремові, такі якісь пончики, два доната і три круасани. Все-таки вирішили ще купити оці шість штучок. Це якісь ромові кульки з карамеллю. Тому що там видно, що є карамель. Я не знаю, скільки воно так коштує, мабуть, крон двадцять п'ять тридцять. А тут термін придатності до дев'ятого жовтня. Ну, тобто воно не підходить, прям, знаєте, що сьогодні, завтра і все йому. І на вигляд чудові. Не знаю, можливо, просто останні партії залишились. Тому продавали по двадцять крон. Тому вирішили взяти. Зараз зробимо кави і поп'ємо кави солоденьким. Взагалі ми з Костіком, поки в магазині були, то Костя задавав питання, з чим пов'язано саме підвищення вартості на шоколад. Чи це пов'язано з дефіцитом какао, чи це все-таки стратегія Данії?
Какао.
Тому напишіть, як у вас, де ви проживаєте і як у вас вартість шоколаду, цукерок. Взагалі тут, в принципі, шоколаду невеликий вибір. А тим паче, коли його вартість дорожчає, то Таке.
Ну, його доступність стала, ну, меншою.
Угу. Я ж кажу, якщо раніше там за два євро можна було вільно купити шоколадку, то вибачте, за три з лишком.
Ну, два євро це така була ну, гарна шоколадка. Самі дешеві шоколадки були.
Це хіба що в Нормалі, ото що Мілка залишила ще два євро, то, то добре.
Залишились. Ну. Ну, самі дешеві оці шоколадки, вони були по десять крон, по дев'ять крон. Ну, типу, євро двадцять, євро тридцять, а зараз самі дешеві вже мінімум два євро.
Угу.
Тобто самі-самі-самі.
Ну, так. Спокійно не позаписуєш, тому що дитина в нас ганяє. З машинками, з літаками. У нас зараз на годиннику без п'ятнадцяти вісім, а на вулиці вже досить таки темніє. Треба буде вийти, можливо, завтра зроблю огляд квіточок і сама подивлюсь, що там взагалі є. Але ще бачу, що цикламен починає квітнути. Але то вже буде в наступному відео.